Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні вчимося плести браслет. Для роботи знадобиться 7 кольорових ниток, круг, поділений на 8 рівних частин. По краю робимо невеличкі засічки, а в центрі отвір. Збираємо нитки і робимо вузлик. Продіваємо нитки зі зворотньої сторони круга. Розкладаємо нитки у пази. Ниток 7, а засічок 8. Залишається одне вільне місце. Повертаємо його до себе, рахуємо від вільного місця вправо і знаходимо третю нитку. 1, 2, 3, ось вона. Ставимо її у вільне місце. Знову повертаємо вільне місце до себе, рахуємо вправо. І третю нитку ставимо у вільне місце. Продовжуємо далі. Декілька разів плетемо і після цього обов'язково підтягуємо за вузлик вниз. Слідкуємо за якістю роботи. Має вийти ось так. Зав'язуй і носи як браслет.